24 лютого 2022 року українці прокинулися від вибухів. Війна з російськими загарбниками перейшла в нову гарячу фазу. Але це не вперше наш народ протистоїть ворогу, що прийшов зі Сходу.
У 1919 році українська нація вже переживала численнішу навалу російсько-більшовицької орди, і осередком опору тоді стала Холодноярська республіка.
Чорний Ворон – один з отаманів, що вчасно зрозуміли деструктивність анархії. Тільки боротьба за свою державу дала шанс українській нації вижити.
Василь Шкляр у своєму історичному романі "Чорний ворон" назавжди увіковічнив ім'я легендарного отамана.
Події твору недарма розгортаються поблизу сакрального місця – Мотриного монастиря, чиї дзвони стали головною системою оповіщення повстанців.
Історія циклічна. Майже через 100 років дзвони уже Михайлівського монастиря сповіщали людей про наступ беркутні та скликали на Майдан.
Як і майданівців таврували екстремістами, так і воїнів Холодного Яру називали бандитами, розбійниками, головорізами і навіть у прокльонах-анафемах забороняли згадувати їхні імена.
На їх прапорі напис «Воля України або смерть».
Ворон бажав урятувати, крім України, і свою кохану. Він зміг, та чи зійдуться їхні дороги ще раз? Чи виживе найвірніший побратим Ворона, Вовкулака? На чий бік пристануть брати Момоти? Чим завершилась боротьба української нації з ворогом? На ці питання ви дізнаєтесь відповідь, прочитавши книгу. Проте на останнє відповідь однозначна – боротьба триває.
Коли на нашу землю ступає нога ворога, збувається Тарасове пророцтво і повіє огонь новий з Холодного Яру.